До нас вже звертаються безпосередньо російські виробники, які кажуть стосовно цієї шпарини в законі: "Какой год производства вам указать?"
Напрямую.
Да, конечно, да, напрямую. Ну, в принципі, зробити ланцюжок документів великого розуму не потрібно. От. І, в принципі, надалі це питання сумління до каналів, які будуть подавати ці проекти до Держкіно стосовно видачі посвідчень. Про сумління, оскільки я не священник, я говорити не буду. От. А далі починається відповідальність Держкіно, на мій погляд. І це найбільш цікава історія, тому що мова не йде про інтернет, а про здорову логіку. Єдине, чим можуть зараз керуватися за відсутності законодавства, це здравою логікою і відповідальністю державних чиновників. Я інших способів на сьогоднішній момент, крім цього, на жаль, не знаю, тому що ми знаємо насправді, що такі спроби є. На деяких каналах з'являються серіали не 13-го року виготовлення. Це не на ICTV, які потужно розпочали сезон з серіалом «Пьос» українського виробництва. От. Але на деяких каналах вони є, і, на жаль, на мій погляд, вони ще й будуть продовжувати цю історію, що породжує зовсім неадекватну конкуренцію між українськими каналами, які виготовляють власний продукт і показують згідно закону продукцію, і тими, хто продовжує показувати російські серіали різних інших років випуску 14 і 15.